Всі знають ім'я Тутанхамона. Його золоту маску бачив кожен. Ми думаємо, що він єдиний, чий спокій не порушили грабіжники. Але це не так. Є ще один. Його знайшли у дельті Нілу, у проклятому місці, де волога і болото знищували все. Дерево гнило, папіруси розсипалися в пил, мумії перетворювалися на чорну рідину. Археологи не сподівалися знайти там нічого, крім каміння. Але вони помилялися. Під тонами бруду вони знайшли поховальну камеру. Вона була запечатана. Коли світло ліхтаря вперше впало всередину, воно відбилося не жовтим блиском золота, а холодним, містичним сяйвом срібла. Саркофаг був вилитий із чистого срібла. У стародавньому Єгипті срібло було рідкістю, його привозили здалеку, і воно коштувало вдвічі дорожче за золото. Золото це куга, це шкіра богів, а срібло це їхні кістки. Він лежав там 3000 років, оточений неймовірними скарбами, захищений масивними стінами міста Таніс. Його маска меда шедевр ювелірного мистецтва, що не поступається масці Тутанхамона. Але його відкриття заглушили гармати Другої світової війни. Світ був зайнятий самознищенням і не помітив повернення срібного фараона. Він єдиний, хто зберіг свої скарби і свою таємницю всупереч війні, воді та часу. Його ім'я Псусеннес І.